Слов нету. Больше. Это доказательство.
Донецьк. Терористи накривали вогнем житлові будинки у Київському районі 5 разів.
Это труба дела, я не знаю, сюда идешь как на фронт в этот район, ну, вообще. По-моему, последние дни нас хотят просто тут уничтожить или разбить, или убить.
Я жену с ребенком спустил в подвал. Вот Киевский 29.
Вот эта улица Королева, все дома разбиты.
Підконтрольна українській владі Авдіївка теж перетворюється на місто примару.
Эвакуация не объявлена, но людям пытаемся всячески, в городе нет тепла, в городе нет электричества.
Без світла, опалення, води та зв'язку. Місцева влада намагається евакуювати мешканців.
Людям пытаемся всячески помочь, чтобы могли выбраться в более безопасные места. Особенно дети, старики. Очень большая проблема с вывозом стариков, которые не могут ходить. Нет транспорта, и дорога очень небезопасная с выходом на большую землю.
А це артилерія терористів неподалік Дебальцевого. У нього казаки мітять із самохідних установок. А інші бойовики накривають підконтрольну Україні територію з гармат. Снаряди вибухають і на вулицях Дебальцевого. Минулої доби, за даними міліції, осколками вбило трьох цивільних – підлітка і двох літніх жінок. Але гатити з відстані – це все, на що нині здатні терористи на Дебальцевському напрямку, розповідають у штабі АТО. Запевняють, ніякого котла там навіть не може бути.
Там же склалася ситуація, коли нема кому вже оточувати українських військових. Там вже стягнуто стільки резервів і військ, що терористи вже залишають деякі позиції і готуються до контрнаступу українських військ. Ті частини, які вирушали з боку терористів, були просто розбиті, вони понесли дуже багато втрат. Це десятки одиниць і сотні бійців, які також вже не повернуться на цю передову, так і не дійшовши до неї.
Шестеро загиблих, 29 поранених. Втрати українських сил за минулу добу. Дебальцевський, Луганський, Донецький та Маріупольський напрямки. Бойовики гатили по позиціях українських військ минулої доби більше сотні разів. На деяких ділянках фронту найманці спробували провести розвідку боєм, зокрема під Вуглегірськом та Новоорлівкою.
Близько третьої години ночі ворог розпочав штурмові дії в районі Малоорлівки. Однак, отримавши гідну відсіч з боку сил АТО, змушений був відступити. Бійці Збройних сил України та інших військових формувань, залучених до АТО, міцно стоять на своїх позиціях.
У Генштабі Збройних сил України запевняють, мають нові докази того, що проти України воюють саме російські військові.
На сьогоднішній день ми маємо документальні підтвердження, це зразки документів участі військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації в цьому конфлікті на стороні сепаратистів.
Такі факти дійсно є, і вони документально підтверджені.
Віднині українським бійцям на передовій доплачуватимуть за кожний день участі в боях і за знищену техніку. Наприклад, танк бойовиків коштує 48 тисяч гривень, град – 60, а бойовий літак найманців – 121 тисячу гривень.
Вже з 1 лютого український солдат, який не просто несе службу в зоні антитерористичної операції, а безпосередньо, згідно бойового наказу, приймає участь в бойових діях, буде мати виплати 1000 гривень за бойовий день.
Бійці полку «Азов», які воюють на передовій ще з весни, звернулися до росіян, які мають намір приїхати воювати на Донбасі.
Ласкаво просимо до пекла. Слава нації!
Максим Волобоєв, П'ятий канал.